Живий.
Эльфик.
Є.
Зеленбуд.
Мертвый.
Зеленбуд. Все, понял.
Викреслили.
Кирита.
Живой.
Ну, я не знаю, там два трупа было.
Давайте факты по позициям.
Все, я пішов на п'яту позицію, давайте, удачі.
Куда нам йти, кажи?
Морс, перекрой дорогу Уралом. Где-то на узком коридоре, либо на повороте перекрой дорогу Уралом.
Ну що, добрий вечір, пані та панове. Вітаю вас на черговому івенті на проєкті Unity Frontline. І у нас черговий івент на такій чудовій карті з нотками Афганістану, з нотками Заграбаду. Хто грав в Арму 2, той в курсі, з нотками Такістану. У мене, бачите, як в руках зараз М24, по-моєму, це називається, та? М21. Снайперська гвинтівка, і в нас задача оборона позиції. Ну, загалом то в Arma Reforger буває два вида місії. Одна атака, одна оборона. Ну і ще буває третя, це не доїхав до позиції, ладно, це я шуткую. Але є ще третя, це типу зустрічний бій. Я сподіваюся, що тут уже не буде зустрічного бою, ми будемо в обороні, хоча ми виїхали доволі далеко від тригера, який нам треба, відповідно, захищати. Але, блін, почекайте, мене вайби сразу з арми двойки. По-моєму, я тут вже десь був колись. <laughs> Вам не здається? Operation Arrowhead, всім привіт, як то кажуть, хто бачив. Значить, менше з тим, біжим, коротше, займаємо позицію. Виставили, порозставляли нас на такі місця. Я буду знаходитись на А5, декілька людей, по дві людини буде на А1, А2, А3 і А4 відповідно. І чекаємо, що будуть до нас їхати з півночі, але треба швидко, швидко, швидко зайняти позицію для того, щоб можна когось було та й побачити. Поки що тиша, сподіваюсь, хоч якийсь екшон буде в цій місії, а не так, що атакуючі поїдуть іншою стороною та й просто не поїдуть в нашу засідку, бо ми по факту зробили засідку.
Єнот.
От, відповідно, ось я бачу непогану позицію для себе, займаю кущик, та й буду лежати, та й дивитися, що в мене бінокль є. У мене є бінокль, в мене є все, що хочеш. Ну, декількох людей лишаємо, а решта їдуть.
Тихо.
Два БТР, два БТР.
Все готовы?
Откуда?
Эльфик, оттягивайтесь в город. В город оттягивайтесь.
Так, тихо, тихо, тихо.
А, бачу, бачу.
Мітка 450, 450. Давай.
450?
Подпускай поближе и туши его.
Батарея Урал, батарея Урал.
Сквадец, ты наблюдаешь его?
Бачу, бачу, БТР бачу, БТР зупиняється.
Пока не работай.
БТР зупиняється, дивиться, блін.
Все спрятались, все спрятались, все спрятались. Фулом в здание.
Окей.
Подпускаем поближе, разбираем. Вижу, вижу, вижу. На к нам едут. Кафуки пропусти, в жопу дай. Урал. Хорош.
Опа.
Один горит. Работаем, работаем, работаем. Не дайте им съебаться.
Так, туди метрів 400 було. Ой, хорош.
Кафуки, вы по полю?
Енот справа.
Не-не-не, там только противник.
Это БТР.
Вижу, вижу, выгрузились, выгрузились, у нас выгрузились.
Два Урала, прием, два Урала, два Урала. БТР у нас, два БТР у нас.
Ребята, контакт в упоре, контакт в упоре, выгрузили.
Перельот, походу, чи що? Блін. Лікують, лікують.
ГПшка, це ви? Моя ГПшка, да, была по БТРу. Ти його не проб'єш, нахуя?
Блядь, перезарядка. Блін, мене скоро тут спалять.
На севере На схід поїхав. Він мене проїхав. На північ їде. Кирил, ти живий?
Перелет по БТРу.
Ось сняв. Уходим. Уходим. Щит. Трошки поработав со снайперки, тож уходжу трошки на схід.
Окей, меняй позицию там, да.
<laughs> Там дофіга поклали би піхоти, я вам кажу.
Мы один раз пехоты сожгли фуловый. Готовьтесь, там еще спешивались там пару человек. Могут к нам пойти.
С какой стороны?
С запада.
Там на западе БТР еще стоит вдалеке.
Вот со стороны БТРа. Блять, идут, идут, по кустам, по кустам идут, по кустам в упоре.
Енот, у тебя за зданием двое.
Блін, погана позиція, йо-моє.
Запад от нашей позиции где-то 50 метров.
Задиміли все, не бачу нічого. А, бачу, там хтось сидить іще. Два Урала стоїть повністю. Так, того я жмякнув.
Енот, тебя БТР на севере может наблюдать, если что. Так что аккуратнее.
Одного снял, понял, ухожу.
За Уралом, біля Урала троє ходять.
Енот, ты за деревом у забора?
Не-не-не-не, я в доме.
Генерал, 200, 255 двое за забором.
Работайте по тем типам, у которых каски.
Блін, я трасерами фігачу, мене ж видно, блін.
На западе от моей позиции 50 метров за забором.
Сховались, сховались, блін.
Эльфик на связи?
Ползе, ползе, ползе. Надо добивати. Блін, не попав.
Эльфик, скорее всего, уже 200.
Попав, наче.
Держимся до конца.
Я ранен всем.
Та куди вона летить, курва? Я не бачу.
На юго-востоке враг есть от нас.
Плюс.
Опа. Не попав, ні?
По мне прошли.
Ой-ой-ой-ой. Фух. Добре, що мене приціли, слухайте, ну це імба. Але туди аж 500 метрів, це капець.
Плюс, плюс, плюс. Там они проехали, здесь. Не, не, не.
Опа, попав. І я готовий. А може не готовий, але попав точно. Зброю викинув. Так, той готовий. Ага, біля Урала ще там є хтось. Що ти дивишся, старіна? На. <laughs> Зараз розкидка тут. Я не знаю, Урал пробиває чи ні? Напевно, що ні.
Живой еще кто-то остался?
Я живой, складець.
Да.
Дымы раскидывайте, оттягиваемся. Сквадец прикрываешь.
Куда нам оттягиваться?
Да. Уралу, блядь, не оттянемся, да, БТР закрывает.
Да, там БТР контролит.
Да, БТР. БТР севера контроль. Забейте. Тогда до конца держимся.
Я тримаю, коротше, ті, хто біля двох Уралів.
До конца стреляемся.
Там якийсь снайпер, походу, теж стріляє по мені. Треба уходити.
Но меня с юга простреливают.
Слышу, слышу.
На взльотки десь там?
Не-не-не-не-не, с юга.
На юго-западе от нас.
Ага, поняв. Бачу, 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 поняв.
Посадка.
Я компаунди, що на південь від тебе, я їх наблюдаю, там начебто нема нікого.
Понял, я пока удалю метку.
А, я тебе бачу, ти в двері зайшов, так? Чи ні? Опа, бачу. На заході біжать, двоє біжать, до компаунду підходять до західних. 50 метрів від тебе десь. Ти живий?
Угу.
Опа. Вже на півночі обходять. Щет. Не пішли в ту сторону, але... А, БТР поїхав далі. БТР далі поїхав на схід один. Бачу. Походу погрузились, може, та й поїхали, ні? Другий БТР катається щось, ніяк не вгаманиться. Біля злітно-посадкової смуги.
Щет. А що попав? Може і ні. Попав же ж, блін. <laughs> БТР задню здає. Пробиваємо колеса тоді, блін. Де? А, от. <laughs> Воділо може ранить. Може. Та якщо б залетіло у вікно, то можна було б ранити. Вони погрузилися в другий БТР, уїжджають на схід. Людини три точно сіли в БТР, поїхали на схід, по дорозі, по якій ми їхали. Хто живий, є хтось? Інформацію передано, і я висуваюсь. Хто живий, прийом, хто живий? Все, я тоді, коротше, побіг на схід до тригера, який, відповідно, треба захищати, та й все. В принципі, завдання виконано мінімально. Ще можна було перевірити ще ті дві машини, які ми зустріли на початку. Але там уже, я думаю, всі, хто лишився живий, вони вже підійшли до БТР, погрузились та й поїхали. Ну, трошечки наробили шороху, на мій погляд. Як мінімум, ну, не буду я преувеличувати, як то кажуть, перебільшувати свої заслуги, ну, мінімум двох я точно поклав, тому що вони потім навіть не рухались. Але, типу, потім ще були люди, по яким я стріляв, і вони теж поранені. Ну, можливо, так поки що буде. Ну і плюс наші там машину сразу спалили, тобто цей Урал.
Аскет, что по северу? Не наблюдаю этих гавриков, я не знаю, они попрятались плотно.
Це наші, блін. А, це наші врізались.
Дерево, дерево, дерево.
Блядь, да нахуя, блядь, хто це заробив, блядь? Місія номер 2. Ось така легенька. Летимо на гелікоптерах, значить, приземляємось на острові. До речі, дуже цікавий мод на карту, тобто на острів. Мені сподобалось, але дуже погано видно, блін, нічого взагалі не видно в цих кущах. Ну, якби це додатково має бути повишати вашу пильність для того, щоб ви могли подивитись і не рашити бездумно. В цій місії мені досталась роль РПГшника, і цікавий момент. У РПГшника приціл з тепловізійним підсвічуванням, якщо можна так сказати. Іноді мені здавалося, що це було імба, а іноді насправді трошечки заважало. Ну, менше з тим, відіграли дуже непогано, подякував клану 93-х, всім привіт. Буду ще залітати до вас обов'язково. Також, якщо у вас є бажання приєднатись до клану або, можливо, приєднатись до гри Unity Frontline, посилання на їх Discord внизу під описом до цього відео. Також можете підписатись на мій канал, в принципі, якщо ще цього не зробили. Буду дуже вдячний. Так, приємного перегляду, дивимось другу частину.
Ми останні.
Я понял, я понял. Пацаны, еще раз. Пельмень, Осама Морс первые, вторые генерал Зеленбуд, третья Кафуки, мистер Сквадец и четвертая Енот, Эльфик, Пирита.
Плюс. Добрались до реки, короче.
Плюс, тормозите возле реки здесь.
Понял.
Енот, ты у нас сейчас командир?
Да.
Окей.
Делайте просто как мы.
Їдь за першою групою, ви самий перший маєте йти. З нашими.
Морс, переходите реку.
Вас має бути шестеро. От до тих людей, які переходять річку, рухайтеся з ними. Зрозуміло? Ну, хто там? Фоксі і цей. Ви чуєте?
Морс, вы перешли?
Да. Так, чуємо.
Да-да-да, переплыли.
В смысле, блядь, а вы где?
Там, где мост деревянный.
Ну, мы ходим за енотами.
Сейчас идем азимут 300, группа пельменя первая, пошли.
Ви на нього маєте зайти?
Плюс. У кого контакт?
У нас, кажется, первая группа.
Контакт, но это баг, это баг.
В смысле, блядь? Контакт, но это баг.
Ну, тип стоит, но, блядь, я его убил. Короче, непонятно.
Это нихуя не баг, пацаны, у нас контакт, шеренга растягивает. Добей его. Право, влево рассосались.
Сквадец, давай еще дальше растягивайся направо.
Контру. Плюс. Эльфик, что-то видишь?
Я копаюсь і нічого поки не бачу. Перестав копатися, дивлюсь на сухогруз. Біля мене контакт. Але не бачу, по кому стріляють і хто. А сам живой?
Хтось кричить, блін.
Мінус, в мене контакти.
Наш 200, наш 200, увага, даю мітку. Труба, труба, обережно, тут противник лежить перед тобою. Займи позицію.
Бачу, бачу, бачу. Бачу, що лежить, але не бачу його.
Я вбив його.
А, поняв, поняв.
Його наш. Увага, даю мітки, де противник. Залутай радійку. Сквадець, я...
Пробую, пробую.
У нас 1 200.
1 200 поки що я бачу, більше не знаю.
Блін, де та радійка?
Відійди, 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 в одному місці.
Забрав рацію.
Да это у Даки
Все, відходи. Передай мені радійку, підійди до мене. По праву руку від тебе я. Стій.
Де ти, де ти?
Мне радийку не надо, просто говорить.
Мені, мені, мені. На снайпера, на снайпера.
Та я поняв, де ти є, блядь?
У меня контакт в лесу.
Сейчас скажу. Хотя не, блядь, выруби ту радийку сам, они нас не слышат все равно.
На, скину, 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 елфік.
Двигаем, двигаем, двигаем.
Дякую.
Генерал, я, короче, поменялся с сумками Стаса, так что
Зелен, ты лагаешь, очень хуёво слышно.
Ага, ти. У мене тут на трубі тепловізор.
Понимаете, жопа.
Єбать, оце сильно.
<laughs> Я ти серйозно кажу?
Ні-ні-ні, я знаю. Але це дуже крута штука.
Я левеет вас.
Цікаво, чи в них є техніка, бо я не знаю.
Бачу, дивись когось, що це за азімут, блядь.
А, ти можеш дивитися, типу,
Та, 325, 325.
Метрів?
Как мы будем двигаться по
Ні, 325 азимут. 325 азимут.
Право?
Противник?
Ну, походу, я не знаю, хтось іде там. Просто треба дивитися. Тут тепловізор просто показує, що хтось є, а хто то.
У меня контакт в лесу, пулеметчик.
Це наш, вроді. Це наш рухається, так.
Ага, поняв, добре.
Він спиною до нас, по-перше, по-друге, форма.
Кто у нас там пулеметчик?
Можеш рухатися до хлопців.
Та йдем.
За радійку.
А ти не йдеш, ні?
Я не йду, бо я
На сухогрузі порожньо, якщо що. А хтось бігає, подивись, блін. А, ти не снайпер.
Нормально по нам свои работают с вертолета чисто.
Куди він стріляє, ідіот?
Пацаны, не тормозим, двигаемся дальше, давайте.
Да ебать, по нам свой хуй.
Розбили нафіг.
Он, по-моему, разбился.
Розбилось, так.
Идем, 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 идем.
По мне работают.
Не прострелят. Блять, я ранен. Я 300.
Ну, тут очень большой прострел. Я смог откину.
Давай.
Попередиш, коли ти ще раз будеш стріляти, щоб я дивився.
І ще стріляю, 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 стріляю.
Дивися, він.
О, прилетіло нормально. Залетіло в кабіну в самий верхній етаж, але не знаю, чи там хтось був чи не був.
Там нікого не було.
Я жив, если.
Другий поверх, буква Р, бачиш?
А вже немає зарядів, на жаль.
Бля, хуйово, окей.
Ходили ми, ходили, ходили, робили маневри страшні. Потім я вистріляв всі свої РПГ, у мене було і 3 штуки. Та й думаю, що вже втрачати тут попередньо втратили ми командира загону, і думаю, що вже робити, треба якихось приймати рішення, коротше, брати ініціативу. Побачив цей будиночок, в принципі, і вирішив в нього зайти.
Вони би мали бути як мінімум на частоті. Перейди на 42,5 за.
В моїй хаті контакт, в моїй хаті контакт, хата контакт.
Постав мітку, де вона. Я не знаю, де твоя хата.
Зараз почуєш.
Не, молчи.
Сіра хата така, поняв, зелений цей.
Я не можу. На карті можеш помітити, будь ласка?
Та я їбу, де там.
Я сейчас в магазин.
Походу поставив це.
Поняв. Біля мене стріляють по хаті ГПшкою, увага.
Та-та-та. Якийсь дим біля хати, от там от.
Я відкриваюся тільки під карго. Я більше нічого не бачу, щоб ви розуміли. Зеленбуд на зв'язку? На 42,5 ходив?
Да, нету. Я, короче, я в том...
Плюс.
Я, короче, там, где был енот. А вы сейчас по своим меткам, да?
Блін, ну і нафіг я вийшов сюди. <laughs> Ех, на жаль, на жаль, на жаль. Ну я побачив, що тут, я думав, що мене тут не буде видно, до речі, я хотів сюди так обійти, але не вийшло. Ну, якось так. Обстановка залишилась наступним чином, сюди прилетіла РПГшка, до речі. Але в хату не залетіла до нього, а він на криші бігає. Ну і так багато людей залишилось в цілому. Не знаю, ходили ми, ходили, блукали, блукали, начебто зверху дивитися, то все так швидко може там пройти, а бродили доволі довго. В цілому, да, я зайшов, побачив. <laughs> Я спочатку не розібрався, чи то свої там, чи то не свої, розумієш, типа тут виглядають вони, типу, ну, схожі максимально на американців, хоч рукава закатані. Тільки по Карлу Густаву я поняв, що то не свої. От, і що? І потім пішов і слився тут. Ну, коротше, габела. Снайпер наш. Це один снайпер, другий снайпер. Сидить тут, чилить. Ну, таке діло. На АФК пішов.
Блін, аби я знав, що тут є ворог, я би просто. Ну, я вже почав відверто херньою страдати, чесно кажучи, тому що вистріляв всі свої РПГшки. Бо я знав, що тут ворог, я би сюди краще РПГшки завалив би. Тут осталось мур, тут ще двоє людей, це що, теж снайпера? Один, другий. Снайпера одні пооставались. І вони по нам, до речі, і стріляли. А лампа, чи він тут залишився лежати, чи він тут і був, чи він прийшов. В цілому був шанс. <laughs> Один АФК, два снайпера і все. А сам взагалі під сухогрузом уже. А, ну бо на сухогруз треба зайти, якби. В цілому понятно.